Усім привіт! З вами знову Ліон, і у передноворічний час ми всі шукаємо затишок і комфорт для наших осель. Сьогодні в нашому огляді стильне двоспальне ліжко «Ларсон» у святковому бордово-білому кольорі. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче створити атмосферу затишку та новорічної магії вдома. Перше, що привертає увагу, це колір бордовий і білий, справжнє святкове поєднання, що додає стилю та елегантності вашій спальні. Ліжко має лаконічний сучасний дизайн, який підходить для різних видів інтер'єрів. До того ж, акцент на бордовому кольорі робить його центральним елементом кімнати. Ліжко «Ларсон» має розміри 1,60 м на 2 метри, ідеальний для комфортного сну удвох. Каркас виготовлений із міцних матеріалів, які забезпечують тривалий термін служби. Основу можна доповнити якісним матрацом, і ви отримаєте ідеальне місце для відпочинку. Ще одна цікава деталь – знімні подушки на липучках, які розташовані на узголів'ї. Їх легко можна зняти в будь-який момент для очищення або зміни стилю. Окрім того, ліжко оснащене металевими ніжками, які додають йому сучасного вигляду і полегшують прибирання. Завдяки цьому ви легко можете дістатися до простору під ліжком, що є важливим для збереження чистоти в оселі. Ліжко «Ларсон» стане чудовим місцем для зимових вечорів із чашкою какао або ранкових святкових моментів. Додайте трохи святкового декору, і ваша спальня перетвориться на затишний куточок святкового настрою. Друзі, якщо ви шукаєте ліжко, яке поєднує стиль, комфорт та новорічний настрій, «Ларсон» у бордово-білому кольорі саме для вас. Усі деталі в описі під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних оглядах. Гарних свят!